I left the party with the party marking X on.
Всім привіт! Роблю звіт по iguverse. На минулому відео ми зафіксували, що за 20 днів зароблено 25 доларів. Зараз 35-й день і зароблено 50 доларів. Хто не дивився попереднє відео, то нагадую, що на гаманці на початок експерименту вже було приблизно 10 доларів, тому я їх віднімаю при підрахунку. Кошти надалі переводжу в BNB, ну мені так зручніше, і все наче працює нормально. Я стараюся щодня робити завдання на 100%. Ну а звіти в Telegram став випускати рідше, бо підписникам то не дуже цікаво. З приводу рефералів, то їх в мене нема, тому експеримент доволі чистий. Ну а з негативного, через оновлення iguverse моя Common NFT буде активна ще всього 19 днів, а Free NFT вже взагалі деактивована. Тому можна сказати, що експеримент під загрозою. По моїм підрахункам, якщо курс BNB буде падати, то відбити 100 доларів не вийде. Але, як то кажуть, поживемо побачимо, є надія, що курс все ж виросте. Ось, в принципі, і все. Якщо вам експеримент цікавий, то підтримуйте це відео коментами, лайками, і я буду більш детально все розповідати.